Тиси Симоненко, вірш лебедів материнства. Мріють крилами з туману, лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани, зорі сургучеві, Заглядає в у казка сивими очима. Материнська добра ласка в неї за плечима. Ой біжи, біжи, до саду не вертай до хати. Не пущу тебе колиску, синову войдати. Припливайте до колиски лебеді, як Марії, Опустіться тихі зорі, синові підвії. Темряво тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пірям, лоскотали марево золотим сузірям. Виростеш ти сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання, мавки чорноброві, будуть ждатиму твоєї ніжності й любові, будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців, чорночубих, диво наречені, можеш вибрати друзів і дружину. Вибрати не можна тільки батьківщину, можна, можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше, завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата, якщо ти. Якщо ти впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощення душу залоскочать, можеш все на світі вибирати, сину, вибрати не можна, тільки батьківщину.